Друзі, всім привіт! Вітання з Лос-Анджелеса, Каліфорнії. Нагадаю, що звати мене Кристина, я українка, харків'янка, п'ятий рік живу в США. Сьогодні говоримо з вами про будівництво в штаті Каліфорнія. Познайомлю вас з українцями, які працюють в цій сфері, тому розпитаю, як взагалі відрізняється будівництво тут, в Америці і в Україні, які ліцензії треба отримувати, аби працювати в цій сфері. Ну і, звісно, скільки можна заробляти, працюючи руками в США. Погнали знайомитись. Зоряна, привіт! Я знаю, що ти з заходу України, да? І жила в Києві певний час.
Так, університет закінчила у Львові і переїхала в Київ.
В Києві займалася будівництвом, правильно? Чи чим?
Не на професійному рівні.
Ага.
<laughs> Не на професійному рівні. На професійному рівні це вже, звичайно, що в Лос-Анджелесі я втілила свою мрію. Я вивчилась на дизайнера інтер'єрів, здобула тут ліцензію ріелтора і вирішила відкрити таку компанію, яка би займалася real estate ом, нерухомістю від А до Я. В плані реалізації себе я ніколи раніше не була настільки щасливою, бо все, що я от ціле життя планувала займатися, я займалася ремонтами тут і там, <laughs> в Києві, деякими проектами, але щоб це було так от 24/7, як тут це відбувається, без вихідних і повністю, то можу сказати, що я щаслива. В плані реалізації себе так. В плані того, що ти постійно тривожишся, переживаєш за рідних, і кожного дня починається все з того, що ти відкриваєш новини і дзвониш мамі, то ясно, що це серце неспокійно, що ти так далеко.
Круто.
Але в реалізації себе то так.
Зараз ми з Зоряною відправляємося на об'єкт. Церкву зараз переробляють під дитсадок. Ну і поки будемо їхати, давай знайомитися ближче.
Давай.
А ви вже з грін-картою, правильно я розумію? І твій чоловік тут навчався певний час.
Так.
Роботодавець його тут зробив вам грін-карту безкоштовно, да? За власні кошти.
17-й, так, 17-й, 19-й рік.
Ого.
Ми вдвох працювали в 17-му, 19-му році на цього роботодавця.
Угу.
Він по IT-сфері, а я в сфері estate менеджменту, но не ремонтами. От, і десь 2,5 роки зайняв цей процес до 3, щоб зробити грін-карту від роботодавця. І ось ми тут.
Скажи, будь ласка, як тебе оце занесло в сферу? Це дерев'яні балки, бетон.
Ще з самого дитинства я завжди хотіла, коли мене питали, ким я хочу бути, я відповідала, що я хочу бути маляром-штукатуром. І будівництво завжди втікала десь до сусідів, якесь будівництво було, то я завжди втікала, щоб подивитися.
Офігеть. Так, тобто я так розумію, це приміщення колишньої церкви. Що ви з ним зробили?
Так,
Розкажи. Понадругалися? <laughs> Я жартую над церквою.
над церквою. Ну, зато ми принесемо радість дітям, їх тут буде дуже багато, <laughs> бо приміщення дуже велике.
Дітям, да? Да-да-да.
Розкрили, зняли все, що могли. І тепер це називається framing, каркас. Нам потрібно додати сюди insulation, вата. Пізніше ми це закриємо, зашиємо гіпсокартоном, пошпаклюємо все, дамо праймер, фарбу, і це буде дуже-дуже красиво.
Скільки років цій церкві, тобто, наприклад, оце дерево, да? В принципі, виглядає доволі нормально. Це ж каркас, да? Оригінальний.
Так, це каркас оригінальний. Мені здається, 60-го, потрібно подивитися.
То йому вже 60 з копійками років.
Тому що тут сухо, тут гарний клімат, тут не падають дощі, майже не падають.
Угу.
І тут Каліфорнія, вона створена для будівництва.
Наприклад, порівняти в Україні і тут, де швидше збудують?
Тут погода.
Тут. А чого?
Тут, по-перше, щоб тут гарно жити, потрібно дуже багато працювати.
Угу. Ну да, і заробляти, да.
Ти сам намагаєшся зробити це швидше. І працівники, які працюють на тебе, вони теж намагаються чим більше об'єктів закінчити в найкоротший термін. Щоб це було якість, щоб тебе не завертали, тому що ти мусиш пізніше обійти як обхідний лист. І є такі клієнти, де там якісь прогалини були, і вони не хочуть його підписувати, і ти не закриєш цей контракт.
Угу. Сергію, давайте знайомитися. Я знаю, що ви певний час перед повномасштабною жили в Польщі і займалися ремонтами до цього в Києві, правда?
Так.
Скільки років?
Почав ремонтом займатися, взагалі як будівництвом почав займатися з 2005 року. І по сьогоднішній день <laughs> ремонти.
Угу. Тобто вже майже 20 років, да?
Так.
Як в Америку потрапили?
Помогли друзі, ми товаришували в Україні, мріяли переїхати в Америку. Та мрія наша і збулася.
Зрозуміло. Де вам, ну, більше для життя комфортніше, краще було ні в Польщі, ніж тут в Лос-Анджелесі?
По правді сказати, в Польщі було теж добре. Прийняли нас файно, люди попадалися хороші. Робота була завжди. В Америці, якби не друзі, то, напевно, би ми не важко було би самому.
Важко, да? Самому стартанути, да? Скільки можна заробляти, працюючи в цій сфері, а тут в Лос-Анджелесі? Від і до.
На початку, як ти приїжджаєш, то добре, що взагалі є робота, і ти працюєш, <laughs> та, що щось платять, і це добре.
Добре, що хоч щось платять, да? <laughs> Я зрозуміла.
В подальшому, якщо у тебе є якісь перспективи, і ти про щось мрієш, щось хочеш здобути, то зарплата, звичайно, збільшується. І це все залежить від знання мови. Ну, на початку і на Убері працювалося, як то кажеться, і була добра різна копійка.
Угу.
А так то зараз, ну, я знаю, ну, 6 тисяч це так легенько, ну, в принципі, можна легенько заробляти.
Угу.
Тобто 6 тисяч, в принципі, можна заробляти в середньому на цьому.
6 тисяч, так, ну 25 доларів приблизно, якщо нормально, це нормально.
На годину. Друзі, чи знали ви, що фінансовій грамотності навчають американців ще зі школи? Тому що в цій країні це надважливо, і нам з вами, іммігрантам, треба це також обов'язково знати, або хто не знав, наздоганяти. А тому, друзі, хочу порекомендувати вам канал, який називається Immigrants Financial Freedom. Засновник і спікер каналу Любомир Остапів, ліцензований фінансовий консультант США, засновник фінансово-консалтингової компанії та відомий в Україні блогер. Сам нещодавно переїхав до Америки і наразі вивчає багато питань, пов'язаних з імміграцією, і, звичайно, як фахівець розуміє проблеми фінансового напряму і тому щиро ділиться досвідом. Щочетверга на каналі з'являється нове відео. Серед питань це шлях іммігранта, питання особистих фінансів, як розпоряджатися грошима, куди інвестувати, тонкощі оподаткування в США та історії справжніх іммігрантів і інвесторів. Ну а також освітньо-розважальний напрям, де краще відкрити бізнес в США, фінансова грамотність дітей, що також дуже важливо, та цікаві історії зі штату Делавер. Відеоролики виходять переважно англійською, але також є україномовний контент. От, до речі, зараз зайшла на канал і знайшла дуже корисне відео, особливо зараз для українців, 6 способів легально перевести кошти з України в США. А тож в описі під відео посилання на канал, заходьте, підписуйтесь та вивчайте. Чи дуже сильно відрізняється від того, з чим ти працювала в Україні, будівництво тут?
Однозначно. Таке, що дуже сильно відрізняється, це те, що в нас, якщо вже ми купуємо квартиру, ми її передаємо з покоління в покоління.
Угу.
У нас є таке в українців, так, щоб залишилось дітям і внукам.
Угу. Да-да-да.
А тут за дітей ніхто не думає.
Угу.
Тобто вони, якщо будують будинок, якщо роблять ремонт, то вони для себе, от воно витримує скількись там 50 років, дерев'яний будиночок, і, в принципі, їм на їхній вік це достатньо. Вони не будуть думати за наступне покоління, щоб це гарний, гарний фундамент залити з цегли, з бетону.
Я, знаєш, завжди жартую, що тут будують з гівна і палок, але знову ж таки, ми знаходимося в зоні, де часті землетруси, да?
Угу.
І чи правда з цієї точки зору будують саме з дерева, чи ні?
А більше так, і цей момент також враховують. Но це не означає, що вони побудовані так, що вони заваляться.
Угу.
Тут є таке поняття, як shear walls в будівництві, тобто це якраз ця стіна, яка бере на себе. Вона допомагає утримати під час землетрусу стійкість будинку, що він не завалиться. Тобто тут будують так, ясно, щоб він не звалився, але і якихось додаткових коштів у вигляді цегли, бетону ніхто на це тратитись не буде, тому що тут люди дуже часто переїжджають, дуже часто.
Угу.
Вони змінюють житло по статистиці кожні 7-8 років.
Кожні 7-8 років. Ну, типу, заробляють більше, переїжджають щось більш круте, більш прикольне.
Угу. Так. Я вже не говорю про тих, хто знімає.
Технології в Україні, в Польщі, тут якось відрізняються?
О, це кардинально. У нас не така будова, трошки все цемент. Ну, специфічне мені непривично це стіни. У них тут Стіна дуже маленька, 15 сантиметрів, 20.
Тобто у нас в Україні ширше стіни, правильно?
Ну, у нас з цегли, з газоблоків можна зробити, з пінопласт потім клеїть.
Угу.
Ну, це залежно ще від регіону, бо тут Лос-Анджелес тепло. Тут достатньо буде, напевно, кондиціонера, <laughs> щоб було трошки, якби, зимою трошки тепліше. Можна бачити, каналізація тут виведена. Вату, щоб було воно не так шумно, гіпсокартон і стіна готова.
Угу.
Так якби.
Все.
Зверху шпаклюється, малюється і готова стіна. Хоча, на мою думку, від Америка, від Європи трошки вже відстає по ремонтах, по цьому.
Ага. Америка від Європи відстає по ремонтах.
Так.
Угу.
Бо в нас там в європейських є більше, я не знаю, от не бачив ні одної інсталяції, наприклад. Може, я не був ще десь там в Беверлі, ну, тобто попкорн це їхнє все.
Угу.
<laughs> Якщо ніхто не знає, хто такий попкорн, це просто вони там пшикають балончиком і стіни ніхто, тут рівних стін ніде немає, немає гладких стін, хоча вже починають більше переходити на такі гладкі стіни.
Не знаю. Ого. Угу. А, попкорн, ви маєте на увазі покриття, яке у всіх, все, зрозуміло, да.
Таке воно, так якби.
У нас теж попкорн в наших апартаментах, які ми знімаємо. Треба мати якусь ліцензію, чи просто можна стартувати, працювати там, не знаю, з перших тижнів, місяців?
Ну, ліцензія — це взагалі суперово. Коли ти маєш ліцензію, в тебе відкриваються ще більше перспективи, і в тебе можна самому працювати, знаходити роботу, самому ставити свої ціни, а не, бо якщо ти працюєш без ліцензії, тебе неохотно, американці взагалі неохотно беруть.
Угу. Угу. Що треба, аби отримати цю ліцензію? Якісь екзамени здати?
Так, треба, я вже взнавав, треба підтверджувати свою
Що? Профпригодність там, умовно, да? А як це?
профпригодність.
Це, там, умовно, тобі дають штукатурку, наляпай на стіну, <laughs> подивимось.
Та, ні, дають тобі папер, є школи, які там підготовлюють до цих екзаменів, ти береш в них довідку, відсилаєш на свою фірму, де ти працював, наприклад, вони підтверджують твій досвід нотаріусом, все це от, і відсилають назад, і тут просто здаєш екзамени.
Угу.
Звичайно, це все на англійській мові, на це, і отримуєш ліцензію.
Угу. Тобто, в цілому, не дуже важко, тільки треба знати англійську мову добре, правильно я розумію?
Та, саме такий бар'єр, напевно, це англійська мова, яку треба знати.
Ага. Угу. Угу. Англійська мова. І ти даєш робочі місця українцям, і це дуже-дуже круто, да? Кого ви наймаєте переважно? З ким ви співпрацюєте?
З якими професіями?
AC guys, так, кондиціонери, електрики завжди потрібні, сантехніки, люди на фініш, тобто це плитка.
Кондиціонери це. Угу.
От зараз мені бракує людину на framing, на каркас.
Угу. А це що таке?
Так.
Це збивати каркас, правильно?
Каркас. Так. Це
А як взагалі на тебе, як на жінку, реагують в цій сфері? Тому що, ну, знаєш, так повелося, що сфера будівництва, а це, типу, якби більш чоловіча професія. Я розумію, що ми в Каліфорнії, то, в принципі, таке, знаєш, напевно, і питати некрасиво, але, знаєш, з іншої сторони, да, серйозно?
Ні-ні-ні, в мене були такі страхи. Да, в мене були такі страхи, і я дуже хвилювалася при зустрічі з першими клієнтами, чоловіками, коли ти приходиш.
Угу.
Але, ну, я достатньо закидую їх термінологію, витягую свою папочку і свої різні лінійки, лазерні, не лазерні, каску. І, в принципі, я 10 хвилин мені вистачає, щоб я довела свій професіоналізм. І, можливо, деколи це навпаки мені допомагає, <laughs> коли вони та, ні, наперед, вони чекають, що зараз прийде такий 2 на 2 general contractor, такий stocky.
Угу. Типа покліпала очима, да?
І "Hey, bro!" <laughs> А тут і я така жінка. Їжджу я дуже багато, ти собі не уявляєш скільки. Заряду мені деколи, тому я, власне, їжджу на Теслі, щоб не платити за бензин і не забруднювати навколишнє середовище.
Угу. Угу.
От мені, щоб залучити одного клієнта, мені можна 10 днів почути перед тим, як я почую одне так.
А взагалі, чи прибуткова ця сфера будівництва? Тому що я так розумію, якщо ти говориш, що люди тут переважно переїжджають кожні там 7 років, то я так розумію, можна уявити, що так.
Так.
Круто.
Прибуткова.
Прибутково.
Прибуткова, тому що часті переїзди, часті оці ремонти, люди хочуть щось освіжити, оновити. А зараз, як ми всі знаємо, відсоткова ставка на придбання нерухомості, вона зросла.
Угу.
Тому все менше і менше людей можуть собі дозволити придбати новий будинок. І вони замість того, щоб продати, купити новий, вони залишаються своїми 2-3%, не хочуть їх втрачати. І просто добудовують ADU, це оці Accessory Dwelling Unit, коли ти на території свого будинку добудовуєш ще будиночок, можливо, для батьків, можливо, для здачі, гостьовий або здачу в оренду.
Угу. Угу. Або гостьовий, як називається. Угу.
Тобто зараз більшість американців, вони зосередились на тому, щоб як покращити свій рівень життя, не продаючи цей будинок, а як покращити.
Угу.
Це оці ADU-шки і ці гостьові будиночки.
Угу. Прикольно. От скажи так навскидку, якщо брати, наприклад, Central LA, де дійсно дорожче, ніж там в інших area х подалі, от скільки коштує збудувати з нуля ось такий от невеличкий будинок, який ти можеш або здавати під Airbnb, я так знаю, так багато людей.
Ну і в основному дуже часто роблять garage conversion, коли гараж перебудовують будиночок, а класичний гараж має 400 square feet ів.
Угу.
Тобто такий класичний гараж, я б сказала, від 100 тисяч до 140. Потрібно подивитися, в якому стані бетон залитий, чи ми його залишаємо, чи ні. Потрібно запросити інспектора і відкрити деякі зразки, щоб ми подивилися, в якому стані оцей framing, insulation, ізоляція.
Угу.
І тільки тоді ми даємо фінальний. Бо 100-140, я би сказала, 400 квадратних метрів – це така достойна одна спальня, кухня, вітальня, санвузол, гардеробна.
Угу. Угу. А мінімально тобі треба там зробити якийсь ремонт. От на що ти мінімально можеш розраховувати? Скільки мінімально треба платити робітнику?
Якщо ви хочете найняти робітника, який зробить це якісно і професійно, тому що ви можете під'їхати в Home Depot, і там дуже багато працівників, які кидаються просто на капот машини з табличками.
Угу. Угу.
Так, коли під'їжджаєш, так, під'їжджаєш просто купити вазонок Home Depot, і працівники, вони сидять, там в них як табір.
Серйозно?
Слуги, я не знаю, скільки вони коштують, але я і за якість не можу. В нашій компанії таких працівників немає.
Угу.
Ми робимо класно.
Які кидаються на людей. <laughs> Це прекрасно.
<laughs> Ми робимо, у нас українська якість. Це будуть рівні стіни, як дзеркало, без жодного попкорну, без жодних нерівностей.
Ну, от в середньому, знову ж таки, година роботи, пофарбувати стіну.
30, 35 доларів, 25, якщо людина тільки приїхала, вона новенька ще входить в курс справи.
Угу.
Це
Ну, типу, 30, 35, 25, от щось таких от.
так, 25-35, десь так, в такому діапазоні.
Да. Тобто не 15 доларів за годину, да?
15 можна знайти.
Можна знайти, але це буде попкорн.
Але потім ви подзвоните нам і попросите <laughs> дозвіл, щоб це все переробити.
Ти купуєш будинок, тебе тут бісить оця от стіна, ти хочеш там її позбутися, там щось переробити. Чи треба тут в Америці? Тому що в Україні, наскільки я пам'ятаю, треба теж дозвол робити, чи потім план перероблювати, да? А якщо ти хочеш щось всередині свого будинку змінити, як тут працює це?
Однозначно. От я буквально минулого тижня була в жінки, яка поміняла просто два вікна.
Угу.
Вона навіть розмір їхній не міняла.
Угу.
Вона просто дерево замінила на металопластик, і вона отримала notice to comply, це називається.
Угу.
Тобто вже сусіди, а тут в Америці дуже люблять жалітися.
Сусіди настучали, що вона два вікна змінила.
Так.
Офігеть.
І я не знаю, напевно, відсотків 70 от моїх зустрічей, коли я йду на зустріч клієнту допомагати йому, коли він вже отримав цей notice to comply, то 70% кажуть, що це оцей сусід зробив. Тобто це тобі не українські сусіди, які у нас душевні.
Ага. Тобто, друзі, будьте обережні, будь ласка.
Так, вони дуже люблять. Будьте обережні, з ким ви, <laughs> де ви заселяєтеся. І вона має дуже великі проблеми.
Тобто вона зробила це не згідно, це потрібно було отримати дозвіл. Тобто, як би вона мала поступити? Вона би мала в таку от компанію, як наша, передзвонити.
Угу. Угу.
Ми би приїхали, зробили заміри, зробили їй архітектурні плани, дочекалися би цього дозволу.
Угу. Угу.
Це би в її area зайняло там 3-4 місяці, і в районі 10 тисяч доларів би цей весь процес коштував їй, і все, і вона би собі спокійно поміняла ці два вікна.
Угу.
А так, на неї вже подали, вона дуже затягнула. Тобто, якщо це зразу полагодити, інспектор прийшов, і ти кажеш: Так, я все зроблю, я все зрозумів, я зроблю архітектурні плани, і ми все полагодимо згідно коду".
Угу.
А вона затягнула, що на неї вже будуть в суд подавати. Тобто там десятки-десятки тисяч доларів.
Жесть. Тобто в Америці на тебе можуть подати в суд, якщо ти зміниш два вікна в своєму будинку.
Так. Так, не спитавши.
Класно, капець.
<laughs>
А і ще скажи, будь ласка, от матеріали, хто виробник зазвичай? Тому що, наприклад, я знаю, що в будинках часто, якщо кухня, то замовляють якусь європейську фурнітуру.
Мгм.
Теж, чи правда це, чи ні?
Ну, це знов ж таки, як на будь-який гаманець. Тобто ми можемо і італійську кухню замовляти, а може хтось собі от в такій ADU-шці скаже: "Знаєш що, я собі там на Ікею піду і собі.
Угу.
Тобто це все в залежності від гаманця і від фінансової спроможності.
Угу. Угу. Ну, скажи, в Америці щось таке от виробляють, кухні, там, я не знаю, американські кухні і виробляють, да?
Так роблять, але знову ж таки, навіть от наш партнер, з яким ми співпрацюємо, який робить кухні для наших клієнтів, переважно, тому що він ж це робить за хорошу ціну і гарна там якість, то він пропонує якби два стилі.
Угу.
От, і вони такі називаються: європейський стиль, це оці наші кухоньки, до яких доторкаєшся, і вони відкриваються все.
Угу. Угу. Виїжджають, я зрозуміла.
Це називається європейський стиль.
Угу. Угу.
І американський, з ручками, звичайна кухня. Тобто їх так і самі продавці називають: американський і європейський стиль.
Угу. Тобто різниця чисто, ну, і в якості, і в методі, наприклад, відкриття якихось, і в ціні.
І в ціні. Така європейська кухня.
Тобто американські дешевші набагато, да?
Однозначно, однозначно.
Угу.
Я б сказала, десь на 70% буде дорожча європейська кухня.
Угу. Ну, наприклад, там кухню такого невеликого розміру замовити з Америки і купити, ой, замовити з Америки, господи, замовити з Європи і купити американську.
Ну, я б сказала, в районі, якщо не дуже велике приміщення, така середня собі кухонька 5-6 тисяч може коштувати. Ну, є.
5-6 тисяч – це чисто матеріали.
Ні, це все, це cabinet, це все установкою.
З установкою.
Так, можна, так, все можливо.
Ага. Угу. Ну, да, звичайно, не так вже і погано.
Так.
Угу.
І знову ж таки, на противагу інший клієнт, який за 70 тисяч євро замовляв, якому привез, але який чекав більше року цю кухню.
Зрозуміло, да. А, слухай, чи часто до вас українці звертаються, чи частіше американці все ж таки?
Так. Так.
А українці, тобто є багато українців, які собі тут вже купили будинки, правильно? Угу.
Є багато українців, які вже тут 10 років, 15 живуть. А в мене Я, в принципі, активно веду соцмережі.
Угу.
Я знаю дуже багато українців. Я можу сказати так, левова частка бізнесу — це приходить від наших українців, тому що тут працює сарафанне радіо.
Угу. А щодо клієнтів, от ви працювали, напевно, з американцями там, і нашими там українцями. Хто більш прискіпливий?
Українці привикли до
Якісно контролювати, да.
уровнів, до якості та ціле життя працювати, щоб зробити собі гарно.
Угу. А ви тут з сім'єю, да?
Так, зі сім'єю, з дружиною і з дочкою.
А як їм тут в Лос-Анджелесі? І теж порівняно з Польщею?
Дочці саме найкраще, бо вона <laughs> 5 років, 5,5 років.
Угу. Скільки років? 5 років. Ага. А, то мова вже, я думаю, вивчилась на ходу.
Вона гарно адаптувалася, ходить до школи, також друзі помогли зразу на початку в школу.
Угу.
Ходить в школу, вчить англійську, вже знає краще, ніж я. Дружина теж працює зараз в салоні лешмейкер.
Угу. Тобто, в принципі, з пошуком роботи, тому що, знаєте, я зараз чую таку думку, що дуже багато українців зараз приїжджає, мовляв, роботу знайти складно.
Насправді складно, але не, ну, як би сказати, можна сидіти вдома і казати, що все зле і нічого не робити, то воно, звичайно, воно зле.
Угу. І нічого не робити. Угу.
Бо можна що-небудь тут. Я вже зрозумів за цих півроку, що тут можна що-небудь робити, але за все платять.
За все платять, да? От ця культура мені подобається.
Та, і от саме такий навіть приклад, сусіди в нас є, вони мають собачку, і до них приходять люди, дивляться за собачкою, і вони платять нормальні гроші.
Угу. Навіть вигулюючи собаку в Лос-Анджелесі, можна друзі заробляти.
Та, якщо взяти три собаки, то вже можна <laughs> нормально заробляти.
Нормально, да? У мене, до речі, подруга тримає собачий готель, правда, в Сан-Франциско. Ну, так взагалі нормально.
Це саме, так, це теж хороша ідея.
Угу. Я можу уявити, що, напевно, в кожному штаті свої різні вимоги, да, до будівництва. Що ти раптом вирішиш, що тебе задовбала Каліфорнія і переїдеш в Чикаго, тобі доведеться вивчати цю сферу по-іншому.
Так. Так.
Ага.
Доведеться все по-новому, ліцензії, все робити.
Угу. Прикольно.
Угу.
Слухай, а взагалі, якщо ми говоримо про ліцензії, скільки часу це зайняло, аби отримати всі дозволи, всі ліцензії? Я можу уявити, що це не дуже швидкий процес, правильно? Чи?
Дивися, саме в цьому бізнесі у мене є партнер, тому що я маю ліцензію агента з нерухомості.
Угу.
Це мені зайняло 5 місяців, щоб отримати.
Угу.
А також диплом дизайнера інтер'єру.
Угу.
А мій партнер, у нього є оця ліцензія General Contractor. Коли я подзвонила і сказала: "Давайте я отримую ліцензію General Contractor", вони мені сказали: "Ти 4 роки тримала молоток в руках без перерви?"
Угу.
Я сказала: "Ні".
А, ого.
<laughs> Тобто мені його не дадуть. Щоб отримати ліцензію General Contractor, тобі потрібно мати відповідну освіту будівельника, закінчити університет, або робітником пропрацювати як мінімум 4 роки.
Угу. Угу.
Тому в мене є партнер, який вже в цьому бізнесі дуже багато років.
Угу.
Тобто сам він, ця Цей General Construction, який він робить, це близько 40 років. Воно передається з покоління в покоління.
Угу. Ого, нічого собі.
Угу. І у нас такий.
Ну, тобто, в принципі, ти можеш займатися цим бізнесом, якщо в тебе партнер має цю ліцензію, тобто тобі самому, типу, не обов'язково.
Так. Я сама не маю ліцензію General Contractor, але має він, і у нас якби така співпраця.
Круто, круто, круто.
Я дизайнер інтер'єру, і я як project manager.
Зрозуміло, круто.
Я знаю всі технології, всі процеси. Ми риємо траншеї, <laughs> забираємо.
Угу. Круто, круто.
Для мене нема проблеми в неділю, в суботу, в holiday працювати.
Сьогодні, до речі, неділя, якщо що.
Так.
<laughs> Ви говорили, що у вас була мрія колись озвучена в Києві, да? Що ви б хотіли потрапити в Америку.
Мені здається, що це був 19-й рік, коли ми познайомилися з Сергієм, і ми почали працювати на деяких об'єктах в Києві, займалися ремонтами. І тоді ми просто, коли я приходила на об'єкти, у нас був такий жарт: ну що, Сергій, ми будемо в Америці, <laughs> покажемо їм, як потрібно будувати. І так кидали цей жарт раз в тиждень, раз в місяць. І самі не зрозуміли, як ми опинились тут, і ми будуємо будинки і втілюємо в реальність наші мрії.
Це круто. Я бажаю, щоб більше знали про вашу компанію тут взагалі в Лос-Анджелесі, більше зверталися, взагалі, щоб більше про українців знали. Друзі, дуже сподіваюся, що відео було цікавим та вам сподобалось, тому якщо так, з вас вподобайка, коментар, підписка на канал. Всі контакти та посилання є в дописі до цього відео. Тож, не забуваємо донатити на ЗСУ, наближувати разом нашу перемогу і до зустрічі у нових відео. Усім bye-bye!
I control your mind, hypnotize.